Вітаю! Це понеділковий випуск подкасту «Вдосвіта», головні події футбольного дня, а тому одразу починаємо. І традиційно головні події цього разу будуть стосуватися усього вікенду. Розпочнемо з Англії, де в неділю відбулася суперукраїнська неділя, адже в обох матчах грали команди з українцями в складі та усі четверо вийшли в старті. Борнмут та Челсі зіграли в нічию нуль нуль. Михайло Мудрик вперше в сезоні з'явився в стартовому складі, взяв участь в декількох небезпечних атаках в першому таймі. Фактично після його передач могли забивати Джексон та двічі Галагер, але це не завжди був випадок, коли партнери зіпсували асисти. Були навіть такі ситуації, коли після передачі Мудрика м'яч влучав просто в свого ж гравця і міг статися гол, але то був не ідеальний пас. А в другому таймі Мудрик заробив штрафний, з якого Рахім Стерлінг пробив перекладину. Але вже на шістдесят другій хвилині його замінили, і Маурісіо Почеттіно, головному тренеру Челсі, навіть довелося відповідати на запитання стосовно цієї заміни, адже багато хто вирішив, що Мудрик був найкращим на полі. На що Почеттіно відповів, що йому й досі потрібно вчитися грати в прем'єр-лізі, Мудрику потрібно краще розуміти гру та іноді намагатися бути більше пов'язаним з командою. Це цитата. Забарний традиційно відіграв дев'яносто хвилин, його команда не пропустила, це вже є величезним плюсом для центрального захисника. Але при цьому Борнмут не перемагав в сезоні та взагалі має тривалу серію з дев'яти поєдинків без перемог в чемпіонаті. А в другій грі дня Арсенал таки вимучив перемогу над Евертоном, забивши в другому таймі. Матч був складним, адже команда Шона Дайча надійно захищалася та мало що дозволяла зробити супернику. Однам, одним з тих, хто це робив, якраз був Віталій Миколенко, котрий отримав свої перші хвилини в сезоні. Та виглядав напрочуд надійно. Знову йому довелося зустрітися з Букайо Сака вп'яте за сім місяців. Хоча Сака зробив гольову передачу, але Миколенка варто відзначати, адже гол, власне, стався після розіграшу кутового безпосередньо в грі, безпосередньо в зоні відповідальності. Миколенко мало що Сака дозволяв. Олександр Зінченко відіграв вісімдесят хвилин та взяв участь в гольовій атаці. А таким чином він допоміг команді перервати серію без перемог на полі Евертона, яка тривала п'ять матчів ще з часів Арсена Венгера. Арсенал має тринадцять очок після п'яти турів, більше тільки у Манчестер Сіті, який досі без втрат. Формально команда Мікеля Артети на четвертій позиції, адже кращу різницю голів мають ще Тоттенхем та Ліверпуль. Цікаво, що усі ці три команди у п'ятому турі пропускали першими, але потім здобували перемоги. Манчестер Сіті на полі Вестгема три один, перший гол за клуб забив Жеремі Доку, знову відзначився Ерлінг Голланд, але міг забивати він не раз. Там якийсь рекорд Голланд встановив за нереалізованими моментами в матчі.
Ліверпуль виграв в гостях у Вулвз три один, пропустивши на сьомій хвилині, але наприкінці гри дотиснув, забивали Гакпо, Робертсон та Буено у власні ворота. Однак після того, що зробив Тоттенхем, взагалі важко говорити про якийсь дотиснув наприкінці, адже в матчі проти Шеффілд Юнайтед Рішарлісон та Деян Кулусевський забивали на дев'яносто плюс вісім та дев'яносто плюс дванадцять. А в наступному турі Арсенал Тоттенхем, ще за тур Тоттенхем Ліверпуль, а потім Арсенал Манчестер Сіті. А П Л розганяється. До когорти лідерів також варто відносити Брайтон, який переміг в гостях Манчестер Юнайтед три один. Дуже спокійна, холоднокровна та впевнена перемога команди Роберто Де Дзербі, яка стала для неї четвертою в п'яти турах. Манчестер Юнайтед програв вперше на Олд Траффорд після семи перемог поспіль, але при цьому у команди Еріка тен Гага дві перемоги в... та три поразки від старту сезону і дуже багато негативу. А в Німеччині традиційно було весело та багато голів. А в турі не забивав лише Аугсбург, який програв на полі ер бе Ляйпциг нуль три, але при цьому ікс джі у них був два цілих сімдесят одна сота. Тобто там мав бути гол. Головним матчем туру був поєдинок Баварії та Байера в п'ятницю. Лідери команди, які не втрачали очок перед цим туром, видали битву, яка закінчилася в нічию два два. Баварія двічі виходила вперед, Гаррі Кейн забивав на сьомій хвилині, а потім Леон Горецька на вісімдесят шостій, але команда Шабі Алонсо двічі відігравалася. Алекс Гримальдо забив зі штрафного, Есекіль Паласіос на дев'яностій плюс чотири з пенальті. В Баварії дуже незадоволеними залишилися після цього матчу, адже і пенальті не було, і штрафного, з якого Гримальдо забив, нібито не було. Однак Байер непогано виглядав, і нічия в цьому матчі, якщо вже так говорити, то була справедливим досить результатом. Команди продовжують лідирувати, маючи по десять очок, а далі відразу чотири представники Бундесліги, котрі виграли свій третій поєдинок з чотирьох та мають по дев'ять очок. Вище згаданий Ляйпциг, Штутгарт, Гофенгайм та Вольфсбург. Штутгарт знову забагато забив, загалом команда має найбільше голів в цьому сезоні чотирнадцять, а її найкращий бомбардир Сергу Гірасі відзначився вісім разів. Цього разу Штутгарт переміг на полі Майнца три один. Гофенгайм виграв також у Кьольна, також в гостях три один, лише Вольфсбург переміг вдома, але учасника Ліги Чемпіонів Уніон з рахунком два один. В Уніона варто зазначити дві перемоги та дві поразки. Ось такий учасник Ліги Чемпіонів. Боруссія Дортмунд Перемогла Фрайбург в гостях з рахунком чотири два. Драматичний поєдинок. Дортмунд забив першим, потім наприкінці тайму пропустив двічі, відігрався на початку другої половини, а потім сталося вилучення у складі Фрайбурга на вісімдесят другій хвилині, і Борусія забила двічі. Мац Гумельс, центральний захисник, ветеран, відзначився двома голами. Останній матч, м'яч в матчі забив Марко Ройс, це вже було на дев'яносто другій хвилині. У Дортмунда вісім очок, немає поразок, але все одно запитань до команди Едіна Терзича вистачає. Топ-матчі відбулися в Італії. Міланське дербі чекали особливо, зважаючи на те, що обидві команди ще й до всього в чудовій формі на старті сезону перебувають, але особливої боротьби не вийшло. Інтер був кращою командою весь матч та завдав дуже болючої поразки супернику з рахунком п'ять один. А двічі забивав Мхітарян, ще по разу Тюрам, Чалханоглу з пенальті та Фратезі. Мілан за рахунку нуль два відповів голом Рафаела Леау. А все ж цьому новоствореному манібольному Мілану потрібен час. Інтер був занадто рішучим та дорослим. А поміж Інтером та Міланом на друге місце в таблиці виперся Ювентус, який влітку просто знищували за відсутність нібито правильних кроків для розвитку. Але команда Макса Алегрі здобула третю перемогу в чотирьох матчах, цього разу над Лаціо. Пара нападників Влахович К'єза забила тричі на двох, у гостей були спроби відповідати, але все ж Лаціо в цьому сезоні зовсім не ті, що в протилежному. А теж можна говорити і про чемпіона Наполі, який врятувався в матчі з Дженоа з нуль два, але все одно знову не виграв. На голи Бані та Ретегі команда Руді Гарсії відповіла точним ударами Распадорі та Політано в останню п'ятнадцяту хвилинку. Але демонстрація характеру – це не демонстрація великої сили, що було звичайною річчю для Наполі минулого сезону. Руслан Маліновський вийшов на заміну на сімдесят четвертій хвилині за рахунку два нуль на користь своєї команди. Не дуже велика радість чекала його далі, Дженоа, власне, перевагу втратила. А з інших результатів варто відзначити Рому, яка перемогла вперше в сезоні, забивши сім голів у ворота Емполі. Дібала відзначився двічі, свої перші голи за клуб забили Лукаку та Ренато Санчош. Віктор Коваленко жодного відношення до цього не має, він увесь матч відсидів в запасі. В Іспанії Реал Мадрид та Барселона знову перемогли, але ці результати були зовсім різними. Барселона в суботу забила п'ять голів у ворота Бетиса, мала велику перевагу та вміло її реалізовувала. Жуан Фелікс та Жуан Канселу забили свої дебютні голи за Барселону, а загалом вся команда в гарному настрої підходить до такої неприступної для неї в останні роки Ліги Чемпіонів. Варто нагадати, що Барселона в двох останніх сезонах навіть в плей-офф не виходила.
Реал Мадрид виграв п'ятий матч з п'яти, але було мега складно з Реалом Сосьєдад. Після пропущеного на п'ятій хвилині голу команді Карло Анчелотті довелося відіграватися, і в першому таймі у Реала Сосьєдад були чудові нагоди вдруге забити. Але після перерви відзначилися Феде Вальверде та Хоселу. Цей тридцятитрьохрічний форвард продовжує жити в казці. На поточне третє місце вирвався Атлетик Більбао, який забив три голи ворота Кадиса. Команда Марселіно в цьому сезоні програвала тільки мадридському Реалу в першому турі. А вдалося Атлетику скористатися тим, що Атлетико несподівано програв Валенсію нуль три. Уго Дуро забив двічі, а команда Рубена Барахи показала ще більший характер та злість, ніж команда Дієго Сімеоне. Роман Яремчук не дебютував та провів увесь матч в запасі. Єдиною командою, крім Реала та Барселони, хто ще не програвав, залишається Жирона, інших українців Віктора Циганкова та Артема Довбика, але їй грати в понеділок. А з іншого варто відзначати, що Севілля перемогла після трьох поразок на старті та полишила останнє місце в лізі. Французький тур відзначився домашньою поразкою Парі Сен-Жермен від Ніцци. Кіліан Мбаппе забив двічі, всього він має вже сім голів в лізі в цьому сезоні, але команда поступилася два три. Перша поразка парижан з Луїсом Енріке на чолі. Лідер Монако втратив перемогу в матчі проти Лор'яна, пропустивши в компенсований час, але команда Аді Гютера залишається на першому місці. На друге вискочив Брест, який переміг в гостях Реймс два один. На дні досі перебуває Ланс, віце-чемпіон та учасник Ліги чемпіонів, програв четверте за п'ять матчів, здобувши лише одне очко та має в цілому поганенький вигляд. Ліон на очах у нового тренера Фабіо Гроссо зіграв нуль нуль з Гавром та якраз таки останнє місце залишив. Цікаві українському футболу події сталися в Бельгії та Португалії, де свої клуби, за свої клуби дебютували Сергій Сидорчук та Анатолій Трубін. Сидорчук разом зі своїм Вестерло програв чемпіону Антверпену нуль три, сам опорний хавбек відзначився попередженням. А Трубін зіграв дев'яносто хвилин за Бенфіку проти Вісели, однак роботи майже не мав. Багато цікавого сталося в У П Л. Шахтар перед стартом Ліги чемпіонів переміг Оболонь один нуль, дотиснувши суперника, котрий вміє захищатися. Переможний гол забив Єгор Назарина. У цьому матчі у воротах вперше за команду зіграв колишній голкіпер «Динамо» Артур Рудько, ізраїльський захисник став Лемкін, а також вперше в сезоні Ярослав Ракицький. Йому і в Лізі чемпіонів схоже грати, адже Микола Матвієнко травмований та матч проти Порту пропустить. А Дніпро один зіграв свій перший поєдинок після повернення в Дніпро та під керівництвом Юрія Максимова. Грати про, гра проти Колоса була такою, що декому довелося перемикати з У П Л на А П Л у пошуках якісного футболу. Знову Олексій Гуцуляк Знову не вдалося Дніпру один перемогти, нічия один один, хоча Олексій Гуцуляк забив дійсно чудовий гол. У Дніпра один продовжуються проблеми з результатами. А Зоря провела перший матч за керівництва Валерія Кривенцова та програла його колишній команді «Металісту» дев'ятнадцять двадцять п'ять. Багато відповідей стосовно Зорі дасть Ліга конференцій, а ось «Металіст» дев'ятнадцять двадцять п'ять не просто не зник, а ще й чудові результати має. У Зорі так само, як і у Дніпра один, одна перемога в цьому сезоні поки що. Рух програв перше в сезоні, а ел ен зе здобув першу перемогу з новим тренером Олегом Дулубом на чолі. А серед лідерів тепер Кривбас та Чорноморець, які здобули по четвертій перемозі в семи матчах. А Чорноморець мінімально обіграв Полісся та потіснив житомирян вниз. Все вирішив чудовий гол після удару зі штрафного Васильєва. А Кривбас обіграв вдома аутсайдера Верес два один. У команди Юрія Вернидуба забивали знову захисник Безкоровайний та новачок Іліч, який відзначився наприкінці поєдинку. Кривбас якраз другий за три очки позаду від Шахтаря. А Динамо де? Динамо ще не грало в цьому турі, а в понеділок зустрінеться з Ворсклою. Наразі кияни на одинадцятій позиції, але зіграли лише три матчі в цьому чемпіонаті, на відміну від лідерів семи. За втраченими очками Динамо взагалі лідер чемпіонату. На цьому якраз і будемо закінчувати цей концентрований на події випуск. Це був подкаст «Вдосвіта. Головні події футбольного дня». Мене звати Ігор Бойко. Підписуйтесь на цей подкаст всюди, де тільки його зможете знайти, адже попереду дуже багато подій, зокрема тиждень Ліги Чемпіонів. До побачення!